Доброго здоров'я, шановні глядачі! Продовжуємо розглядати тему символа п'ятикінечної зірки. Ви запитаєте, як це стосується скіфської пекторалі і її розшифровки? Зв'язок безпосередній, і ви зараз в цьому переконаєтеся. Для того, щоб розшифровка була зрозумілою, доведеться дуже коротко нагадати вам зміст сюжету «Спадок сто двадцять чотири». В ньому ми з'ясували, що космічна енергія циркулює по траєкторії п'ятикінечної зірки. Самим важливим елементом є точка, яка знаходиться на вершині конуса. Поєднання шести зірок в єдину енергетичну структуру формує квітку життя, або ж, іншими словами, тор, торсійне поле планети. Центр тора співпадає з центром Землі, де знаходиться розплавлена до високих температур магма. З усього вищесказаного важливо пам'ятати, що в точці, де зібрані шість вершин зірок, відбувається нагрів центра планети Земля. Отже, вершина, конус п'ятикінечної зірки гріється, горить. Виділимо це слово. Переходимо до золотої скіфської пекторалі. Науковці стверджують, що вона належала царственній особі, до якої ставилися як до Бога. Одні джерела розповідають, що скіфського бога звали Папаї, інші кажуть Папайос. Тому можна припустити, що і в назву пектораль закралася помилка. Пап співзвучне з пак. Якщо прикраса має приналежність до божественної особи, то логічно було б припустити, що правильно називати її пактораль. Іншими словами, тораль скіфського бога Пап або Пак. Наступні три літери – Тор. Таким чином, правильніше назва прикраси означає божественний тор. Повторюся, тор, торсійне поле Землі, формується енергетичним потоком, який циркулює по траєкторії п'ятикінечної зірки. Найважливішим місцем такого енергетичного клубка є вершина конуса, яка гріється, горить.
Скіф на пекторалі показує пальцем якраз на такий конус, а зверху над ним висить предмет, який має назву горит. Тут горить, тут горит, тут конус і тут конус. Вибачте, що використовую неякісну ксерокопію, іншої під рукою просто не було. В такий спосіб пектораль передає нам інформацію, що верхня точка зірки відіграє саму важливу роль в законі світобудови. Вона поєднує між собою два енергетичні потоки протилежного напряму – лівосторонній і правосторонній. Процес точно такий, як в електриці. Поєднання в одній точці плюса з мінусом приводить до сильного нагріву, який ми називаємо замиканням. Отже, у зірки вершина гріється, горить, а у скіфів над вершиною знаходиться горит. Ще один горит знаходиться під ногами у постаті, що сидить з правого боку. А це потрібно розуміти так. Під ногами у людей постійно горить. Що горить? Магма, висока температура якої не знижується протягом мільйонів років завдяки наявності навколо планети торсійного поля, яке в свою чергу формується п'ятикінечною зіркою. То де ж на пекторалі зірка, запитаєте ви? Зверніть увагу на шкуру, яку розтягують два скіфи. Вона має п'ять кінців – один, два, три, чотири, п'ять. Деякі науковці називають її овечою, але більшість сходиться на думці, що своєю формою цей об'єкт не схожий на шкуру жодної тварини. З врахуванням наявності конуса, на який пальцем вказує скіф, і горита, можна зробити висновок, що предмет, який назвали овечою шкурою, насправді є символічним зображенням п'ятикінечної зірки. В процесі горіння з'являється жар. Повернемося на хвилинку до попереднього відео. В ньому ми розглядали варіації, які пішли від слова жар. Жар, чар, сар, цар, озар, асур, саур, савр, таур, дзвар, дзвір. Звір, свір, свар, сварга.
З усього цього переліку на даний момент нам важливо знати, що цар, сар, звір – це всього лише варіації одного й того ж слова «жар». Якщо вершина кожної з зірочок дає високу температуру – жар, то по аналогії людина, що стоїть на вершині суспільства – цар або ж сар. Жінку, що володіла знаннями про світобудову, про жар, називали сар-мати. Слово сар можна замінити на звір. Тоді отримаємо мати звіра або ж господиня звіра. Оскільки мова йде про божественні закони природи, то ясно, що вони не піддаються керуванню, тому звіра можна назвати диким. Через це словосполучення «сармати» можна розуміти як господиня дикого звіра. Таку назву має артефакт, який ми детально розбирали в попередньому відео. Можна припустити, що на малюнку зображена сармати, господиня дикого звіра, а не грецька богиня. Ще одна назва такого артефакту – Потнія Терон, Тор. А назва скіфської золотої прикраси – пектораль. В обох випадках присутні літери Тор. Навіть якщо артефакт і був знайдений в Греції, є підозра, що потрапив він туди з наших земель. На це вказує декілька особливостей малюнку. По-перше, присутність древнього символа наших пращурів, який вони називали сварга. Слово це є однією з варіацій від звір – звір, свір, свар, сварга. По-друге, зверніть увагу на обличчя богині. Воно має точно такий вигляд, як на артефактах трипільського періоду.
Отже, богиня наша, а не грецька. Це наша сар-мати, жар-мати, цар-мати, господиня дикого звіра. Малюнок розповідає, як побудовано терон, торон, а скіфська прикраса про тораль, тобто про одне і те ж. Ті глядачі, які бачили сюжет «Спадок п'ятдесят дев'ять крапка один», одразу пригадають, що в ньому також була розшифровка скіфської пекторалі. Тільки тоді ми розглядали закон світобудови як поділ кола часу на чотири долі, ось за такою схемою. А зараз розшифровку робимо за допомогою зірки. Виникає підозра, що пояснення в обох відео не стикуються один з одним. Як можуть п'ять променів зірки поділити умовне коло часу на чотири долі, на чотири частини? Виявляється, можуть. Як ви вже знаєте з попереднього відео, форма сердечка, роги і рибина присутні в об'ємному макеті ось такій конструкції п'ятикінечної зірки. Під руками у богині намальовано чотири сварги. Біля першої тварина з рогами, нижче дві собаки, а справа вгорі якась незрозуміла пляма. А тепер уявимо собі, що це символічне зображення поділу кола часу на чотири долі. Ліва верхня чверть – Бог. Тут тварина з рогами, звідси ім'я Бога – Сварог. Нижня ліва собака підняла хвіст вгору, отже проявляє жорстокість. Це пекло. Тварина справа має самий більший розмір, тобто має найбільший об'єм. А ми з'ясували, що ліва нижня чверть, що має назву люди, відповідає за об'ємність, пукатість. Залишається пояснити незрозумілу пляму справа вгорі. Цей сектор на нашій схемі означає рай. Звідси душа приходить і починає зароджуватися нове життя. Скоріш за все, незрозуміла пляма – це місце, де відбувається формування дитини, тобто матка.
Інформація про поділ кола часу на чотири долі присутня також і на пекторалі. Давайте розділимо центральну композицію на чотири частини, точно так, як коло часу поділено на чотири долі. Ліва верхня чверть має назву Бог. Він творець, майстер. А що нам показує пектораль? У лівої фігури скіфа на чолі пов'язка. А це атрибут ремісника, майстра. Отже, розмістивши голову творця зліва вгорі, нам подають інформацію, що ця чверть належить Богу. Права нижня доля – люди. Це територія, де вони перебувають. І ми бачимо ноги людини, що знаходиться, сидить на землі, а під нею горить, горить, гріється магма. Ноги людини зліва внизу зігнуті в позі ембріона. Це вказує на те, що тут чверть мертвих, бо в позі ембріона хоронили покійників. За схемою це сектор мертвих, сектор під назвою Пекло. Залишився сектор з назвою Рай. Звідси душі приходять на землю і розпочинають формування навколо себе фізичного об'ємного тіла. Відбувається це за допомогою спіралі Д Н К. А що ми бачимо справа на голові у скіфа? Його волосся закручене в пружинки. Отже, це натяк на спіралі Д Н К, з яких починається народження дитини. Таким чином, ми знайшли багато спільного не лише в назвах двох артефактів, а й в інформації, що зашифрована в першому випадку в малюнок, в другому – в композицію на пекторалі. Обидві знахідки розповідають про один і той же закон світобудови, де головну роль відіграє енергія, що рухається по траєкторії п'ятикінечної зірки.